У мене питання, чому особа призовного віку, бувший міністр оборони Олексій Рєзніков, зараз не поруч з нами не боронить Україну. Мому згодить кулеметників лютий недобір і він, як мінімум, міг би заряджати нам би патрони. Але його тут нема. Я не скажу, що ми кормили яйцями по 17, він був би в літніх куртках, які видавав за зимові. Ні. Я хотів би, щоб він був поруч і рахував ту кількість БК, якою засипає нас ворог, і ту мізерну кількість якою можемо ми йому відповісти. Хай скаже, де тих 40 мільярдів гривень, які він проплатив, а потім разом з публічниками вкрали, за які мало бути куплений БК для Збройних сил України. Але щось мені підказує, що цих відповідей ми не отримаємо. Льоша зараз відпочиває десь на островах і витрачає вкрадені в Україні кошти. Прорвемось, переможемо. Все буде Україна.